Я? Що юпочка? Що юпочка? То що юпочка? Ну то там у першому будеш, будете стояти і казати, юпочка, ви ухиляєтесь.
Чи ви ухиляєте?
Хто тобі сказав, що я ухиляюсь?
Коли ви кажете, що ви ніхто і ніхто.
Ну, то якщо прийшли спокійно поспілкуватися, не, не треба, не треба, не треба тут розказувати.
То як спокійно? Ваші, ваші... Та що треба, не треба, не треба мені пояснювати, я дію в рамках закону. А ви в якого?
Я теж дію в рамках закону. У мене є посвідчення, в мене є наказ коменданта, в мене є посвідчення.
Порушуючи... Давайте посвідчення, давайте посвідчення.
Я вам надавав вже посвідчення, ви якщо ви не...
Ну це не посвідчення.
Ну, то що ви ще хочете?
То покажіть хоча б громадянам, представникам влади.
Що мені, що мені, що мені надали, те я те, тим я користуюсь.
От представник... Ну то ваше, це ваше діло. Тобто ви знаєте, що це не посвідчення, але мені надали.
Як це не посвідчення? Воно є номерне, воно в нього є срок дії.
Як посвідчення? Що ви несете? От у громадян, які поліція, можна у вас питати, у вас є посвідчення? Дякую, можете, от продемонструйте, як виглядає посвідчення.
У нас різні посвідчення, в них або посвідчення, або або військовослужбовці.
Разні, але бачите посвідчення з фотографією. Дякую, пану.
Нас до військового квитка ще.
Пану Медведик, правильно я сказав?
У нас посвідчення не дійсне без військового квитка.
Без проблем.
Звісно, в мене є військовий квиток біля мене, в мене є посвідчення.
Так де? От військовому... Добре, як звати?
Богдан.
Пане Богдан, в військовому квитку є фотографія?
Звісно.
А в посвідченні?
Посвідчення не дійсне без військового квитка. Ви розумієте?
Послухайте, ну я просто задав питання, посвідчення.
Там є номер, там є номер військового квитка.
Я просте питання задав. Є фотографія в посвідченні?
Що? Посвідчення?
То як можна ідентифікувати, що воно ваше?
Посвідченні, ще раз вказую, що в посвідченні є серія і номер військового.
Це папір. Юридична консультація, заходьте в будь-яку, не шкодуйте десь, скільки там, двісті-триста гривень і взнавайте норми закону.
В посвідченні вказаний і номер, і серія військового квитка. Раз.
Ви з тим посвідченням можете сходити в будь-який, е, будь-яку вбиральню, вибачте. Ви бачите, громадяни показали, а що вам заважає? Що у вас нема посвідчення?
Тому що ми не працівники поліції.
А що?
Ми здійснюємо, ми здійснюємо, ми...
Так ви ж сказали, згідно чого закону України про поліцію. Ви керувалися законом України про поліцію і самі...
Може, ви послухаєте?
Ні, ну я вам продовжую для того, щоб вам...
То ви перебиваєте.
Ні, ви ще не відповідаєте, тому що я не закінчив вам.
Так ви не дали договорити.
Давайте. Договорю.
Ми здійснюємо спільну співпрацю. Но ми, військовослужбовці, працівники Нацгвардії.
Так.
Згідно статті двісті тринадцятої частини другої Кримінального кодексу України, ми можемо Кримінального кодексу України про відео, про відео та фотофіксацію військовослужбовців, які здійснюють охорону громадського порядку, а також...
Ну. Якого? А при чому тут кримінальний кодекс? То при чому тут кримінальний кодекс? То, то ви дієте в рамках кримінального провадження?
То може дасте договорити? Так.
Чого говорити?
Згідно двісті сімдесятого, згідно двісті сімдесятого наказу ми здійснюємо охорону громадського порядку.
Птиця говорун, ходите і говоріть. Все.
Якщо вони ознайомлені.
Я побачив, як ви порушуєте, шановний громадський порядок, а не здійснюєте її охорону.
Я вам ще раз пояснюю, якщо у вас є питання,
Не треба мені пояснювати, надайте посвідчення своє для початку. Ви хто?
я вам об'яснив.
Не треба мені об'ясняти.
Я не буду, я не, я не.
Людина стоїть з прикладом вверх, е- торчащим і що?
Так.
І що ви хочете?
Якщо ви не знаєте закони, якщо ви не знаєте
Ви працівник Нацгвардії? То Нацгвардія кому підкорюється? Ем ве ес?
самому собі,
Самому собі це кому? Ти сам собі підкорюєшся? То як прізвище?
а для чого вам?
Я для чого моє прізвище? Тому що на вимогу громадян ти маєш надати прізвище.
Ні.
І посвідчення, ні?
У нас поліція, так, військовослужбовці, ні.
Ну то все, я тебе поздравляю, ти вже можеш вважатися звільненим. Ну, ну отлично, ти, ти для цього все зробиш.
Я б з радістю. Я б радий, навіть якби ви все зробили, щоб нас звільнили.
От взяли і звільнили.
Тож чого ти тоді ти не представляєшся? Ти розумієш, що ти сам собі протирічиш? Якщо ти хочеш, щоб я тобі допоміг звільнитися, то ти не представляєшся. Поняв, в чому протиріччя? До дерева можеш головою битися. То чому ви спілкуєтеся з людьми отак?
Як?
Ну отак от. У вас є повага до людей?
Ви ж мене так само назвали клоуном.
А ви знаєте? Ну то що я маю повагу, звичайно, до людей. Ні, ну от приїхали працівники поліції. До них є, бачите, якась повага в рамках закону, правильно?
А це, то есть, дивіться, ви мені показали.
А я маю від вас навіть не почути прізвище.
А ну, що там? Я просто я просто.